У вічну путь рідні та близькі сьогодні проводжали Івана Білінського. Чоловік потрапив під четверту хвилю мобілізації. Йдучи на фронт, уже мав проблеми зі здоров'ям та не знав про страшну хворобу – рак. Медичне обстеження нічого не показало. Прослужив Іван більше року. Згодом фізичний стан чоловіка став погіршуватися, та він нічого не казав, нікому не скаржився. Коли стало зовсім зле, Івана госпіталізували, там і прооперували та відправили додому. У травні цього року Іван повернувся в рідне село. Там друзі та рідні боролися за його життя, возили на обстеження.
Він був сержант, а на позиції він був старшим позиції. Тобто у нас були офіцери, але був старший позиції Ваня. Даже коли комбат приїжджав, то есть виходив старшої позиції і офіцер.
А в Ванініку записано повар.
За життя Іван Білінський отримав нагороди – учасник АТО, яка додається до посвідчення ветеран війни. Та медаль Покрови Матері Божої не встиг отримати. Посмертну відзнаку батька передали у руки сину.
Ми Ваню, ну, нам всі казали, ви його відпустіть. А ми його тягнули, ми тягнули, ми виїжджали на природу, брали його з собою. Було День Незалежності, ми його брали, День міста, потім був автопробіг у нас по загиблих хлопцях. Він дуже так йому підняло настрій, наскільки і наскільки в нього появилося знову, знаєте, як кажуть, відкривається друге дихання і жага до життя. І ми знову почали по-новому. Деякі діди, деяка хімія, деяке лікування. Ми пробували все.
Підбадьорювали по-різному. Символічним для Івана Білінського стало весілля його друзів Назара та Світлани. Наречена виконала пісню «Братику мій» для побратимів свого чоловіка. За станом здоров'я Іван не зміг бути присутнім на святі та мріяв, що коли йому стане легше, збере всіх друзів і буде лунати ця пісня. Сьогодні друзі, рідні та військові побратими проводжали в останню путь Івана Білінського під акорди пісні «Братику мій».